Це місто особливо люблять телевізійники, і про нього знято чи не найбільшу кількість телевізійних програм. Але не поспішайте перемикати канал. Ми покажемо вам Кам'янець-Подільський таким, яким ви навряд чи колись його бачили. Привіт! Ми у найекзотичнішому місті Поділля, якому випало побути ще й столицею України.
Сьогодні у програмі: чому у Кам'янці стояло три ратуші? Хто поставив у костелі мінарет? Чим прославився Кам'янецький кат?
Отже, ми у Кам'янці-Подільському. Камінь на кордоні, так колись називали це місто. З самого початку йому призначалося бути форпостом, таке вже його географічне розташування. Але Кам'янець-Подільський не розділив долю більшості оборонних міст. В ньому залишилося майже 200 унікальних пам'яток. Вистачить не на одні вихідні.
Кам'янець-Подільський був закладений на півострові, який утворює річка Смотрич. Глибокий каньйон оточував давнє місто з усіх боків і робив його неприступним. Природну міць люди підсилили захисними спорудами. За багатовікову історію лише двічі завойовникам вдалося війти в Кам'янецьку фортецю. Ми ж до того, як заглянути за мури фортеці, прогуляємося старим містом. Музей просто неба, так називають Кам'янець. Це одне з небагатьох місць в Україні, де збереглася середньовічна забудова міста. Тут кожна кам'яниця має свою історію. Приміром, ось цьому дому понад 300 років. У ньому жили і ксьондз, і суддя, і міський голова. Але відоме ім'я лише одного власника – вірменина Сефера Овансовича, який увічнив себе меморіальною дошкою. А тепер у кам'яниці готель «Гетьман».
Гетьмани у Кам'янці-Подільському бували тільки проїздом, але власники готелю вирішили увічнити їхні короткочасні візити. І не лише назвали готель «Гетьман», а й влаштували тут портретну галерею.
Біля гетьманів скоро з'являться ще й портрети їхніх дружин, колишніх перших леді, чи точніше перших пані України. А ще власники готелю виставили тут колекцію кам'янецьких старожитностей. Два в одному – і готель, і музей.
Ось ця софа, все справжнє, старовинне.
До рук можна брати?
Ось, будь ласка, ось ці подушки. Це...
Ну хіба що лежати тут не можна, я так думаю, правда?
Будь ласка, чому тут сіно справжнє?
Справді
Справжній запах свіжого сіна, так.
пахне.
Що ще цікаво, у такому готелі можна вибрати номер з сучасним дизайном, а можна пожити в атмосфері минулих століть.
Стара кам'яниця, вона ж готель, стоїть на площі Польський ринок. Колись це був найбільший торговий майдан міста. З 70 будинків, які стояли навколо площі, збереглося лише 10. Зате яких!
В самому центрі майдану міська ратуша, колишній польський магістрат. Ратуша збудована ще у середині 15 століття, і це найстаріша ратуша в Україні. Раз на тиждень тут збирався уряд, аби вирішувати важливі для городян питання. Перед самою ратушею було лобне місце. З підвалів сюди виводили засуджених, і на очах у жителів міста кат виконував вирок.
До речі, це був особливий привілей міста – мати власного ката. Цей привілей Кам'янець отримав разом з магдебурзьким правом. Кам'янецькі кати славилися своєю майстерністю. Їх позичали для виконання вироків в сусідні міста. І навіть в листі запорожців до турецького султана згадується кат Кам'янецький.
Достовірно відомо, що саме на цій площі був покараний Устим Кармелюк, якому кат наніс 101 удар палицею.
Но утверждается, что Кармелюк был настолько здоровым, настолько крепким мужчиной, говорят, что он был невысокого роста, но очень коренастый, такой крепкий, что он вынес это наказание, якобы даже не потеряв сознание. Из лавки, на которой били, встал самостоятельно, отказался от помощи врача, замочил рубашку в ведре с водой, одел ее и со старого города под конвоем пришел сам в замок, где он сидел.
До виконання вироку ув'язнених утримували у підземеллях ратуші. На сьогодні вдалося відкрити лише кілька підземних приміщень. Тепер у них музей тортур. Хоч звучить це трохи лячно, бажаючих пожахатися середньовічними звичаями не бракує. Цікаво, що серед знарядь тортур були предмети, які належали кату, а були й такі, що належали самому магістрату. Проведення тортур регулювалося відповідними правилами. Приміром, не можна було катувати хворих, лікарів, міських чиновників, дітей і тих, кому за 70. Ось такий вигляд мала диба, на якій людину розтягували і доводили до божевілля.
А це ганебний стовп. Він стояв колись напроти ратуші, і до нього прив'язували людину, котра чимось себе зганьбила.
А як взагалі туди можна було залізти?
То треба було знати певний спосіб підняття. Він складається з двох половинок. Ось ту частинку попробуйте підняти.
Вона піднімається, так?
Так, так.
Ага.
Туди влаштовуємо всіх бажаючих.
Сюди, так, сюди.
І замикається на,
Ну, чоловік то точно не вийме, я то, може, ж так могла б <laughs> висковзнути.
ну не знаю, рука як рука, з головою, напевно.
Але голову згадаю, з головою, то було б важко.
Так.
І все ж жителі Кам'янця були переважно мирними і богобоязними людьми. Ще наприкінці 19 століття на маленькому клаптику старого міста стояло півсотні культових споруд. З тих, що збереглися до сьогодні, Петропавлівський костел, зведений ще 500 літ тому. Коли турки захопили Кам'янець, храм не зруйнували, але прибудували до нього мінарет. Згодом турки мусили здати місто полякам, але поляки також не стали руйнувати мінарет, тільки поставили на ньому позолочену статую Діви Марії.
Оскільки на горі дмуть сильні вітри, поляки встановили статую на шарнірах, щоб вона могла легко розхитуватися. Але якийсь чиновник вирішив, що нахилена Діва Марія може раптово впасти на туристів, і наказав її закріпити міцно. Тепер вітри розхитують не тільки статую, а й увесь мінарет. Тому, на жаль, туристам на гору підніматися не радять.
Петропавлівський костел цікавий і своєю архітектурою. Адже за стільки століть у ній знайшли втілення майже всі архітектурні стилі – від романського до неоготики. Тому туристи цю споруду ніколи не оминають.
Петропавлівський костел як ілюстрація історії Кам'янця, де одна влада змінювала іншу, і різні народи були змушені жити разом і якось ладнати. Окрім українців, у Кам'янці жили вірмени, литовці, поляки та євреї. І до сьогодні у старому місті є вірменський квартал, єврейський та руський.
У кожному з цих кварталів збереглися по кілька давніх споруд, що належали общинам. У єврейському кварталі – дім, що колись був синагогою, а тепер служить рестораном. У вірменському – Миколаївська церква XIV століття. А на польських фільварках найпомітніший Георгіївський храм. Його блакитні бані добре видно з усіх районів старого міста. Але все-таки у Кам'янці більше української історії. У 20-х роках Кам'янець